Після скандалів, пов'язаних з корупційною діяльністю, з крадіжкою гуманітарної допомоги, в кінці кінців з готовим кримінальним провадженням, екс-заступник голови Волинської О В А Андрій Ярмольський пішов не під суд, а на підвищення. Ви здивуєтеся, куди приймають з такою репутацією на роботу.
Андрій Ігорович Ярмольський працює в апараті Ради національної безпеки і оборони України на посаді заступника керівника Служби з питань зовнішньополітичної безпеки та міжнародного співробітництва. Попередньо він обіймав посаду замголови Волинської військової адміністрації і курував питаннями гуманітарної допомоги. Але так докерувався, що поліція відкрила кримінальне провадження. З матеріалів справи відомо, за бюджетні кошти були закуплені неякісні бронежилети у фірми, що пов'язують з Ярмольським. Мова йде про тридцять три мільйони гривень. Питання набуло розголосу та резонансу. Ярмольського одразу звільнили. Згодом ця негарна ситуація обросла ще більш негарними деталями, адже в гуманітарної допомоги на складах враз буцімто знайшовся власник. Загалом Служба безпеки України у Волинській області розслідувала справу за статтею «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає позбавлення волі на п'ятнадцять років або ж довічно. З огляду на наступні події слово «розслідувала» ми навмисне вживаємо у минулому часі, бо, схоже, справу спустили на гальма. Як то кажуть, говорили, балакали, сіли і заплакали. Коли правоохоронці врешті-решт вродили офіційну підозру, виявилося, що ця підозра стосується виключно Дмитра Олеговича Нестерука, директора фірми, яка продала неякісні бронежилети, а згодом намагалася їх собі повернути. Його навіть взяли під варту, щоправда, заочно, бо ж на той час чоловік встиг втекти за кордон. Сам Ярмольський тоді теж залишав межі України. Поки Ес Бе У та прокуратура в поті чола проводили розслідування, він їздив у Швейцарію до міста Лугано на міжнародну конференцію з питань відновлення України. Хоча не зрозуміло в якості кого, просто так з власної ініціативи він туди поїхати не зміг би, адже чоловіків призовного віку з країни не випускають. Як офіційна державна делегація взяла у свій склад такого члена, лишається загадкою, бо ж на той час ніякої посади у державній структурі він не займав.
Дякую президенту Європейської комісії пані Урсулі фон дер Ляєн за підтримку України і її чіткі меседжі щодо запоруки відновлення України, посилення боротьби з корупцією, ліквідація корупційних впливів олігархів.
Але мета, як для недавнього фігуранта корупційного скандалу, просто чудова.
Посилення боротьби з корупцією та ліквідація корупційних впливів олігархів. Так він тоді охарактеризував свою присутність у Лугано. Тоді ж якраз і заговорили про те, що Андрій Ярмольський нагострив лижі в ер ен бе о. І справді він там опинився, та ще й на непростій посаді. Призначили такого цінного та досвідченого тридцятидворічного спеціаліста двадцять першого жовтня. І тепер він боротиметься з корупцією уже на міжнародному рівні. Бо ж, як ми зазначали, його нова посада – заступник керівника служби з питань зовнішньополітичної безпеки та міжнародного співробітництва. Не минув і тиждень після призначення, як його уже делегували у Вашингтон. В співпраці із надійними партнерами ми переможемо зло, пише на своїй сторінці у Фейсбук новоспечений посадовець Ради національної безпеки та оборони України і постить фоточки зі США. Антикорупційні процеси в Україні не зупинить ніяка сила. Наша влада боролася, бореться і буде боротися з корупцією, незважаючи навіть на війну. Поки у волинських церквах все щільнішають графіки похоронних процесій військових, маємо такі гарні новини про окремих волинян. Бачите, де і на якій посаді опинився наш земляк. Найпечальніше те, що правового результату від подібних сюжетів, на жаль, немає. Ми можемо лише показувати ці обличчя і розповідати історії. Отож уважніше подивіться на екрани і запам'ятайте цього молодого чоловіка. Саме він зараз дбає про національну безпеку України. Запам'ятайте для того, щоб розуміти, хто буде робити нові звершення у державних справах, а хто буде гинути на фронті і зустрічати труни. Олена Лищук для новин на часі.